Друзі, всім привіт! Це «Що ти Київ?» І у цьому випуску про те, скільки заробляють, де вдягаються і яким бачать своє майбутнє мешканці столиці. І що врешті думають про зірок, які втекли з України. Ну а з вас лайк і підписка, а ми погнали! Валентина, доброго дня. Ви просто неймовірна жінка, ви поєднуєте в собі і роль мами, і ведуча, і бізнесвумен, і ще й авторка книжок, я дізналася.
Це все було не в один момент, тому все можна поєднати.
І ще й у вас є власний бренд. Можете розповісти взагалі про нього і як з'явилася така ідея створити свій бренд?
Ідея з'явилася насправді з підтримки один одного. У мене є подруга, вона колись працювала стилістом на каналі, де ми і познайомилися. Це все переросло в дружбу, в якісь розмови дівочі про те, що б хотілося реалізувати. Я в дитинстві шила, я в дитинстві шила. Але наважилися ми на створення власного бренду, на те, щоб це реалізувати якраз коли почалася війна. Коли переживання, коли страхи, коли ти думки тільки погано лізе в голову. І ми вирішили тоді, що немає кращого часу, ніж сьогодні і зараз, як показав нам 2022 рік. І ми відкинули наші ідеї, які були раніше з романтичними сукнями, а пірнули в абсолютно дуже просту історію спортивні речі. Але ми закінчили спортивними речами на першому році і далі вже почали переходити до трикотажу, до все ж таки до суконь. Тобто ми трансформувалися, як і трансформувалася вся Україна.
До речі, на минулому куражі Тимур Мірошниченко сказав, що це його улюблений бренд з дружиною.
Клас, так, ви знаєте, у нас насправді все почалося, знову ж таки, з підтримки не лише один з одним, а з підтримки друзів, тому що вони зразу сказали: клас, давайте, що ви будете робити? Супер, ми готові, ми спробуємо. І Тім, насправді, з Інною, плюс мій чоловік, вони були першими моделями. Нам потрібно було на комусь відзняти, а зайвих коштів не було, тому просили всіх, як то кажуть, друзів і рідних. Тому ось так ми зібралися, і Тім дійсно щасливий, у нього є багато наших речей, йому і Інна купувала, і Тім, власне, купував. І нам було дуже приємно, коли ми дивилися Євробачення, наша сорочка.
Клас!
Класно. Тому це було дуже мило і дуже круто. Тому це підтримка, і вона надзвичайно важлива.
Розкажіть, можливо, поділитесь, які ще полюбляєте, що одягаєте?
Я зараз більше, звичайно, вдягаю своє, тому що я не жартую, так, напевно, потрібно робити, бо ти маєш на собі випробувати одяг, випробувати модель.
Спортивну тканину випробовувала на дитині. Якщо малюк, якому 4 роки, і він в грязюці в жовтих штанах повзає, а потім вони відпираються, я думаю, класна тканина, треба брати. Тобто ми, звичайно, на собі багато речей пробуємо. Є і інші. Я, наприклад, люблю бренд Гіпюр за те, що у них є одяг для довгоногих дівчат. Це вкрай важливо, це важливо, правда. Тому є в мене One by One, я їх люблю, Share 17, я їх люблю, Айтербенг, які роблять класні джинси, одеський бренд. Потім у мене є Blackwood, улюблений бренд сумок. До речі, я познайомилася з цим брендом тут на всі свої. У них класні сумки і дуже круті окуляри. Тому у мене є таких парочку брендів. Класний бренд прикрас «Пташка». Я, наприклад, від Птаха. Так, я, до речі, познайомилася десь, напевно, місяців півтора, ось тут на маркеті, і мене вразила розповідь про те, що є наші українські коштовні камінці, є кришталі коштовні. І це така класна історія, коли ти, наприклад, сюди приходиш і маєш можливість поспілкуватися з тими людьми, хто створює ці прикраси, цей одяг, ці аксесуари, ремені. І я закликаю усіх, як тільки можна, на яких платформах я про це розповідаю. Приходьте, знайомтеся, бо тут власники, не продавці, тут переважно власники, які переживають за своє і хочуть спілкуватися відповідно зі своїми людьми.
Я дуже багатьох людей питаю, і багато хто, знаєте, зокрема в інтернеті пишуть: ой, та зараз не на часі одягатися, ці всі прикраси, навіщо там ви купуєте цей дорогий одяг, а ну українські бренди зараз порівняно все ж таки дорожче коштують. Скажіть, як ви до цього ставитесь і там, чи на часі це для вас особисто?
На часі жити. Ну, на часі жити, тому що я пам'ятаю, чомусь завжди згадую свою бабусю, яка пережила і війну, і пережила голод, і вона для мене була жінка надзвичайно красива, але яка в молодості одна, а в зрілому віці, коли я пам'ятаю, це жінка в печалі. І я ніколи не могла зрозуміти, чому вона завжди сумна. І я завжди казала: бабцю, ну чого ви не смієтеся? Чому в церкві завжди плачете? Чому ви не усміхаєтеся? Вже з роками, і коли ми почали переживати те, що переживали вони, я зрозуміла. Але для мене завжди був внутрішній стоп. І я дуже не хотіла бути для своїх дітей жінкою в печалі. Я реву, правда. Я дивлюсь новини, я реву. Я дивлюсь кіно, я реву. Але при цьому я дітям кажу, вони кажуть: мам, що? Я кажу, діти, все добре. Кажу, це емоції, вони вийшли, давайте жити далі. <laughs> Ну, тобто треба якось себе постійно бадьорити. Тобто я не можу сказати, що мене це не зачепило, як мою колись бабусю, але я вчу себе не перетворюватися на життя в печалі. У нас є втрати, у нас є болі, але ми живемо сьогодні і зараз, і я дуже хочу бути тим прикладом для дітей, коли, я так вважаю, людина сама генерує в собі енергію.
І останнє запитання. Є зірки, принаймні, які до війни були на піку своєї популярності, наприклад, Потап, і Настя і так далі. Вони будують зараз кар'єру так в західному світі. Як ви думаєте, чи буде після війни їм місце в Україні? Чи все ж таки українці зможуть там назад повернути свою любов? Тому що зараз конкретно, наприклад, до цих людей дуже великий хейт, люди там ну, коментують і так далі.
Ці люди ніколи не були патріотами.
Ніколи. І пісні у них, як ми бачимо, патріотичні не складаються, не пишуться. І ми бачимо зараз це просто, ну, на лице. Навіть якщо хтось дуже намагається, воно не заходить взагалі населенню. Я б відверто сказала, я б не дуже хотіла, щоб вони поверталися. Вони себе називали людьми світу, ну, хай в світі і залишаються. Я б дуже хотіла, щоб наше суспільство росло те, яке от зараз викристалізовується на своїх цінностях.
А все ж таки, тоді розкажіть, хто ваш зараз, можливо, улюблений артист або трансформація кого найбільше сподобалася?
Я от буквально, не знаю, 2 дні назад розмовляла з Джері Хейл, і я кажу, я пам'ятаю той момент, як маленька взагалі, ну така досить, ну дитина прийшла до нас тоді на плюси.
На сніданок.
На сніданок, так. Я пам'ятаю, як ми всі сніданком їздили. Мене тоді не було, я чомусь не могла, але я пам'ятаю, як мої колеги всі їздили на концерт підтримати, на перший сольний. І зараз, як ми всі круто бачимо, як це просто талановитий артист розквітає, який класно у них дует з Альоною Альоною. Тому я пишаюся, і я от буквально про цей розквіт зараз там пишаюсь і з радістю всім розповідаю.
Привіт, давайте знайомитися, як вас звати.
Привіт, мене звати Сергій Шварц.
Клас, Сергій, дуже приємно. Ви дуже стильно виглядаєте, прямо йдеш, думаєш, так, боже мій, що це за прекрасний чоловік. Розкажіть, що зараз на вас, що носите?
Це український бренд. Бренд сам з Херсону, називається він «Заграва». Вони трошки зараз перейменувалися, бо вони евакуювалися з Херсону. Зараз десь вони в Скандинавії знаходяться, але все одно відшивають і роблять замовлення по всій Європі вже. От, але це, да, це український бренд.
Ага, а розкажіть взагалі, які українські бренди носите? І от зазвичай там дівчата, так, я ношу те, те, те. А от чоловіки, що полюбляєте носити?
Так, ну дивіться, оскільки я працюю на всі свої, типу, вже там 6 років, да, то я вже якісь маю улюблені бренди, і, в принципі, у мене весь гардероб складається на 70% з українських брендів.
А можливо, є щось улюблене?
Дуже люблю льняний одяг, типу, в принципі, взагалі. І в нас дуже багато зараз льняного прикольного одягу. От такий як це кімоно. На другому поверсі є теж Бусоль бренд називається. В них дуже прикольні кімоно, вони такий японсько-український стиль зробили. От, це такий більше як чоловічий бренд. Тут от поруч є бренд Спадщина, теж вони круті рубашки роблять. Це такі, знаєте, бренди, які переосмислюють українську якусь спадщину, українську культуру і роблять щось сучасне. От я таке люблю. От, щоб було трошки етнічного, трошки якогось нашого такого, ну, корінного, да, типу такого, щоб з коріння йшло, але щоб воно було переосмислено і було таке сучасне. От я таке щось.
А знаєте, у дівчат питаємо там, на кого вони рівняються. Дівчата кажуть, блогерки, зірки. А як хлопці вчаться стильно вдягатися? Де, звідки ви так набрались такого досвіду?
Я, мабуть, все ж таки це якісь соціальні мережі, типу вулична стріт фешен, Pinterest і такі якісь європейські блогери. Але прикольно в тому, що у нас дуже цікаво вдягаються люди, от саме вулична мода в Україні, в Києві. Це якесь поєднання етніки української, це поєднання Українських брендів, і це поєднання там секонд-хенду, вінтажу. Це дуже прикольно. От якщо просто пройтись там по Рейтарській, тобто ви знаєте, от, і ви прям можете відчути, що ну дуже.
Ми знімали там випуск.
Тобто я думаю, що після там закінчення війни за Києвом буде якесь точно слово в фешн-індустрії і стріт-фешені.
Знаєте, питаємо у дівчата, скільки витрачаєте на шопінг на місяць? Дівчата витратила б всю зарплату. Скільки хлопці витрачають? Скільки у вас іде на шопінг?
Це може бути по-різному. Це один місяць це може бути там 30-40 тисяч, а один місяць це може бути 2 тисячі, але це не менш там якась прикольна річ буде. Я дуже часто також шоплюсь на секондах, я дуже люблю секонди, тому мені подобається комбінація українських брендів з ретро, якимсь шопінгом таким і секондом. Да.
А розкажіть, де в Києві любите відпочивати? Ви така цікава людина, і мені здається, що у вас точно є якесь прикольне місце або місце сили, якийсь заклад улюблений.
Ну, зігзаг — це така класика, знаєте, типу, касатка, це типу, де можна посидіти і взагалі поспостерігати за зігзаг, тому що взагалі це Рейтарська, це такий, знаєте, променада, ти можеш сидіти, там Катімо поруч. Ну, типу, заклади на Рейтарській — це такі заклади, де ти сидиш і при цьому ти ще спостерігаєш. Каштан дуже люблю, бо там затишний дворик, типу, і там можна каву випити, і також поспостерігати за вуличною модою.
А як ви ставитесь до шоу «Холостяк»? Зараз запускають новий «Холостяк», і там зараз головний герой – це Олександр Терен, він ветеран війни. І як ви взагалі ставитесь до таких шоу, і чи на часі взагалі, якби коли за одного хлопця борються 25 дівчат, чи це все ж таки важливо висвітлювати, зважаючи на те, що Олександр Терен, він ветеран війни?
Я взагалі не дуже люблю, ну, такого типу шоу, типу, бо я якось не дуже розумію ці всі змагання, там 30 людей на одного. От. Тут наші є і плюси якісь, тому що є, ну, не популяризація, а таке, як да, ми вводимо в рутину людей з пораненнями, людей з ампутаціями. Типу, це класно, тому що ми маємо звикати до цього, це наша нова реальність. От, і це як плюс цього, да. Як мінус, мені все одно не подобається ця історія, що там 30 жінок борються за одного, або взагалі оце таке якесь змагання за чоловіка чи жінку. Це якась має бути більш інтимна історія, це все ж таки почуття, все таке, але як масове шоу, можливо, ну, має свого споживача.
Ви все ж таки думаєте, що там все награно?
І, може, і не награно, але я таке не люблю, чесно.
А ви перейшли на українську мову з початку війни?
Я намагався перейти раніше, але було дуже складно, тому що для російськомовних складно, якщо ти в середовищі, яке розмовляє російською, ти дуже швидко зістрибуєш, і ти, в принципі, не можеш тримати українську, тому що українська і російська дуже схожі. Я трошки жив за кордоном, я знаю, як переходити там на англійську або на іспанську, це набагато легше, тому що мова дуже відрізняється. А російська-українська, вона дуже близька по багатьох там, да, параметрах, і ти, якщо хтось говорить на російській, ти одразу з'їжджаєш. Тому було важко перейти, ми тут на роботі намагалися всі перейти на українську, тому що, ну, ми працюємо з українськими брендами.
Але саме після початку Великої війни, то я вже остаточно перейшов, сказав всім, що зі мною не розмовляти російською. От, дуже було важко перші там 5 місяців.
Але зараз скажіть просто як по маслу.
Зараз дуже хорошо, <laughs> да, дуже, очень хорошо, як то кажуть. От, ну,
А як ви думаєте, чому все ж таки на третій рік війни от хтось просто свідомо, я розмовляю українською, а хтось, ну, типа, мені все одно, яка різниця? Чому, як ви думаєте, все одно не змінюються думки багатьох? Не скажу більшості, але багатьох.
я, по-перше, думаю, що це рішення. Ну, це має бути рішення, да? Типу, ти вирішуєш, ти вирішив. Раз. По-друге, я думаю, що все ж таки тиск, який був в суспільстві, да, такий дуже сильний, потужний, він спричинив якийсь спротив. Типу, бо зазвичай тиск – це завжди спротив. Да? Тобто ті, на кого давили, якесь сильно там суспільство, люди поруч, то вони могли перейти якийсь час, а потім назад повернулися. Я думаю, що з часом все одно потроху-потроху, я бачу це по собі, що я дотримуюсь української мови. Якщо зі мною, наприклад, там в таксі хтось розмовляє російською, я продовжую говорити українською, і через 5 хвилин людина переходить на українську. Тобто, коли ти Да, тобто зараз я дуже сильно відчуваю, що якщо людина навіть говорить постійно російською, то коли я дотримуюсь української, вона переходить на українську.
Тепер нас більшість.
Тобто це така, ну от може це і є лагідна українізація, коли ти не пушиш людину, ти просто з нею продовжуєш спілкуватися. Я щиро закоханий в українську мову, мені дуже подобається українська, слова українські. Вона така, що в мене не дуже багато, тому мені доводиться.
Ви дуже красиво розмовляєте, це я вам відверто кажу.
Дякую дуже. От, але я точно можу сказати, що я амбасадор української мови.
Привіт, давайте знайомитись, як вас звати.
Олена.
Олена, дуже приємно. Олена, ви дуже стильно виглядаєте. Так ефектно, що не можна пройти повз вас. Розкажіть, що на вас, що зараз одягли, можливо, які бренди носите?
Звичайний мас-маркет, напевно, це піджак Zara, по-моєму, плаття, сукню купила десь в секонді, напевно. Прикраса в мене це бігме, це керамічні прикраси, досить такі прикольні і досить, до речі, бюджетно.
Сережки.
Сережки десь в інтернеті замовляла, не знаю. Я, в принципі, зазвичай люблю все в інтернеті замовляти, не люблю ходити по таких, напевно, місцях.
Але прийшли.
Я тут, да, хочу подивитись. Мені дуже цікаво було аксесуари різні, тому зберігла всі візитівки, позберігала інстаграм, тому буду роздивлятись.
Так, а ми всі дівчатка, і ми всі любимо на шмотки витрачати капець. Ви скільки собі витрачаєте на місяць от на речі? Чи ви якусь капсульну купуєте?
Я, як я вже казала, в принципі, не люблю ходити по магазинах, тому, в принципі, все замовляю в інтернеті зазвичай. Я би не сказала, що я кожен місяць виділяю собі якісь кошти на речі. Тому, ну, я якось підбираю собі речі, які можу носити десь там 3-4 роки, і вони в мене зберігаються. Тому це може бути один місяць там 5 тисяч гривень, а може бути там 1000 гривень.
Чим взагалі любите в Києві займатися? Можливо, які заклади любите відвідувати? Який ваш, можливо, улюблений, чи тераси якісь?
В Київ я переїхала нещодавно, це в тому році, я взагалі з Харкова. Ось, але в тому році приїхала в Київ по роботі якраз таки. Мені подобається, чим відрізняється Київ від Харкова. Тут багато різних місць з, скажімо так, такими терасами, виглядами на місто. Тому що Харків дуже класний і крутий, але тут ось більше просто, скажімо, видів, таких краєвидів.
Видів, так?
Мені подобається Ескобар, прикольно, там просто смачно поїсти.
Ви в Харкові і досить часто був стереотип, що в Харкові розмовляють російською і більшість російськомовних. Чи погоджуєтеся з цим, чи ні? І чи ви перейшли на українську?
Чесно скажу, не повністю перейшла на українську. Я розмовляю як російською, так і українською, дивлячись, з ким спілкуюсь. Є люди, які спілкуються російською, є українською, тому переходжу, в принципі, зараз це більш-менш мені вдається.
У вас прекрасно вдається.
Я розмовляла російською, але ну, якось трошки повчилася, наче щось виходить.
Привіт, давайте знайомитись, як вас звати.
Діана.
Діана, дуже приємно. Діана, ви дуже стильно, кльово виглядаєте. Розкажіть, що на вас, що добрали?
Так, почнемо з футболки. Футболка – це мій бренд Hey Date. Написано, типу, як Balenciaga, тільки Hey Date. Тут Long, це український бренд. BD називається якось так. Тут джинси, також український бренд LeForms і кросівки Nike.
Клас, розкажіть, можливо, ще якісь поради те кльові, можливо, там, де сукні, де ювелірка, чи щось таке класне. Українське чи не українське, що взагалі носите?
Більшість українського дуже давно вже щось мас-маркет мене не приваблює ні зараз, то що воно відкрилось, <laughs> до мене взагалі ніяк не відноситься. От можу порадити приходити на всі свої, на такі маркети і дивитися локальних українських нових виробників і підтримувати їх саме не масштабні бренди, а маленькі, тому що вони створюють кращу якість за більш доступною ціною.
Можливо, порадите якісь назви?
Назви пораджу своїх друзів. Отут поряд стоять Віві, дуже прикольний жіночий бренд. Япі, ось молодий бренд. Тут теж в нас є там поло, всякі спіднички. В нас в них теж була колаборація разом з ними. Дуже такі прикольні друзі. Хто ще є?
Що ви в основному носите? В основному свій бренд, свій одяг.
Да.
А ви як дівчинка, як всі ми дівчата, скільки ви витрачаєте самі на шопінг от на місяць?
Я дуже мало витрачаю, тому що я мінімаліст, і я люблю речі суперякісні, щоб їх не було багато, їх комбінувати краще між собою якось по-різному. Тому я там дуже багато не купую, не витрачаю, може максимум там до 5 тисяч гривень в місяць на одяг в мене йде.
Ну, досить небагато для власниці бренду.
Небагато, ну і загалом то, що я можу собі дозволити щось залишити, <laughs> футболочку, там джинси, піджачок, в мене залишається, і я ношу те, що продаю.
А розкажіть, взагалі, де в Києві любите відпочити? Можливо, у вас є якісь улюблені заклади в Києві?
Та не знаю, в принципі, подобається мені в Києві всюди, тому що всюди смачно. Я була за кордоном, і за кордоном це велика проблема. У нас шоурум на Рейтарській, обожнюю все, що там поряд з Рейтарською, зігзаг, японський привіт, котлета. Ось це все, що там є, все дуже прикольно і погуляти, і відпочити, і поїсти.
А розкажіть, можливо, якийсь фільм прикольний дивились, щось з останнього, що порадите?
Улюблений серіал, можу сказати, «Секс у великому місті». У нас вийшов навіть дроп футболок, тому що мені дуже подобається. От, а з останнього подивилася серіал на Нетфліксі, оцей «Оліньонок». Ну, <laughs> таке радити не можу, тому що <laughs> специфічне кіно.
Окей. А розкажіть, будь ласка, що зараз ви взагалі любите слухати? Можливо, є якийсь улюблений артист, чи артистка, чи бенд? Що зараз слухаєте?
Дорофєєва дуже люблю, там просто в машині послухати так прикольно, але це все одно не улюблене.
А можливо, є якийсь артист, чий стиль вам найбільше подобається?
Стиль, до речі, теж Дорофєєва. Дуже прикольно поєднує речі, і на куражі зустрічалася з нею. Дуже прикольно, яскраво. Так потрібно виглядати, оця надивленість, то що ти дивишся і потім приходиш, купуєш. От на неї можна подивитися.
Радите?
Як вона стилізує, раджу подивитись.
Так, народ, дякуємо вам за перегляд. Ну і не скупіться на коменти, не забувайте лайкати, репостити і пам'ятайте, що luxfm чекає на вашу підписочку.